Усім привіт! На зв'язку із esports club kyiv. Мене звати Фенікс, і від сьогодні у нас з'являється нова рубрика ФАСТ NEWS. В ній я буду розповідати про важливі події в житті організації за минулий місяць. В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про зміни в команді, про нових людей в організації та про результати колективу на CCT та Eliza. Ну що ж, приготуйте свої ремені безпеки, адже ми взлітаємо! Вересень зустрів нас великими новинами. Smash та Флари, що недавно приєднався, були переведені в запас. Наші вболівальники зустріли цю новину із великим нерозумінням. Правда, вони зовсім не знали, що за цим лежав старт великих змін організації. Після цієї новини на матчах ec kyiv вже чекав сюрприз, адже Smash залишили догравати останні турніри, а інше вакантне місце посів Владислав Король, він же Квем. І справді Владислав грав цю гру по-королівськи, адже рейтинг в 1.25 на CCT та Eliza не залишили наш менеджмент без уваги, і буквально через тиждень Квема підписали на постійну основу. Організація також отримала поповнення у вигляді Тетяни Кузьменко на позицію операційного директора. Раніше Тетяна була відома за своєю роботою в Наві та Hellraiser. Загалом уже в першому коментарі вона пообіцяла докласти максимум зусиль для розвитку українського кіберспорту, а також додала, що нас чекає багато сюрпризів, нових проєктів та цікавих колаборацій. І більше роботи! Чого не сказали, що нас чекає більше роботи? Наступна новина довершила наші очікування як по сюрпризам, так і по розширенню тренерського штабу. Поповнення команди у вигляді Михайла Благіна, заслуженого тренера CSGO, сколихнуло усе ком'юніті. Усі зраділи, що нарешті Кейн знайшов собі команду, і, як мені підказує уже досвід, дарма ви раділи. Про це будемо говорити згодом. Роман Вовк Михайленко став помічником головного тренера, а також у повідомленні пообіцяли, що Вульф займеться розвитком та пошуком нових талантів в Україні. Ну що сказати, good luck, have fun! Такі різкі зміни по всім напрямкам створили у команді атмосферу медового місяця. І з хорошим аїмом Владислава та досвідченістю Михайла колектив на другому диханні почав домінувати на CCT та Eliza. Після відмови Палома грати у груповій стадії першої серії The Champion of Champions наших хлопців пустили у плей-офф. А там вони вже надерли зади шведам із Finest, відповіли за поразку Enterprise та довели бразильцям із MIBR, що їх потрібно поважати. На жаль, у півфінальному матчі ми не справляємося із своїм вибором і програємо 2-0. В цілому команда зробила неможливе. Із неповним складом і свіжими замінами ми займаємо третє-четверте місце та виграємо 5 тисяч доларів. Stonks! Stonks! Money, money!
О ні, крінж.
Склалося враження, що в ec kyiv розпочався період ренесансу. На паралельному турнірі Eliza Invitational 2022 в Contenders наші хлопці не залишили опонентам шансів. З першого місця в груповій стадії ми проходимо до фінальної частини Eliza. А вже друга половина вересня потішила нас новим хостом. Ним стала Ніколь Литовченко. Раніше дівчина з нікнеймом Tiger Toss була ключовою фігурою в українському контент-мейкінгу по Valorant. І вже з перших днів приєднання до однієї із найсильніших організацій нашої країни Ніколь встигла записати та опублікувати перше відео на YouTube. Наш талановитий хост поспілкувався із капітаном команди Бурею та з'ясував усі пікантні подробиці на рахунок замін та інших питань. Відео ви можете переглянути за посиланням зверху. Переходьте. Ну, клац, клац сюди, там лайк і все інше. Те, що відбувалося далі, це тупо розрив. Ну і нарешті на горизонті з'явилось два потенційно нових гравця. Притула купив супутник, а ми купили радар. <clears throat> На випробувальний термін в команду приєднались Сенсей та Джекі. Так, то ті самі, що грали за Акума і в свій час переграли Наві та Virtus.pro. Ком'юніті вибухнуло від таких новин, але деякі коментарі потішили. Наприклад, Сашко Петрик написав, що Сенсей найкращий. Та й загалом ця новина усім сподобалась, особливо на фоні чуток про можливе приєднання Дмитра до команди Entropik. Ну але, як то кажуть, останнє слово за Сенсеєм, і він наш козак, тому приєднався до української організації. Звичайно, що новина про Джекі, який приєднався разом із Сенсеєм до команди, породила нову хвилю жартів. Наші підписники припустили, що наступним підпишуть Психо. І що ви собі думали? Пам'ятаєте, я говорив не радіти хорошим результатам на випробувальному періоді Михайла Благіна. Так от, буквально вчора ми анонсували, що Кейн покидає нашу організацію, на його місце приходить Олександр Психо Злобін! Приколи наших підписників втілюються в реальність.
Оце так несподіванка.
<laughs> Просто залишилося підписати Сергіза, демку, і просто отримуємо фільм під назвою «Акума. Відродження легенди». Ох. Звичайно, варто пригадати, що під кінець місяця до нас приєднався YouTube-менеджер Євген Русаков. І на позицію контент-мейкера ваш покірний слуга Микола Фенікс Бабійчук. Разом з вами будемо творити класний контент. І це ще далеко, далеко, далеко не всі новини. Ну але про це ми вже будемо згадувати в майбутніх випусках ФАСТ NEWS. Слідкуйте за нашими соціальними мережами та підписуйтесь на канал. З вами був Фенікс та ще політаємо. Ну все.
Підпишіться на канал. Це дасть вам багато чого. Підпишіться на канал. Будь ласка, підпишіться на канал. Ні, то треба, щоб Ніколь співала, блін. Я не від того. Все. Goodbye. Кінець. Фініто. See you!